Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія і я з України. Кожного ранку першою мене зустрічає ось ця плетюча красуня. Не так давно я дізналася, що її назва Іпомея мені дуже схожа на богиню театрального мистецтва Мельпомену. Я люблю такі простенькі квіти. І дізналась, що у неї є безліч кольорів. Я не змогла встояти і замовила всі. На наступне літо буду садити. Вона простенька, невибаглива і єдине, що не любить, це пересадки. А саме тут на арку я її пересадила, тому листячко невеличке, але квіти є. Ну нічого, це і мій досвід теж, і на наступний раз я вже буду діяти по-іншому. Сьогоднішній ранок почався із неочікуваної зливи, яка раптово почалась і так само раптово припинилась. Посеред чорної хмари вийшло сонечко і підсвітило всю зелень в яскравий колір. І я традиційно йду в свій садочок подивитись, як там справи. Ось так сьогодні виглядають наші квітники, наші дерева, вся зелень умита вранішнім дощем. А там моя лавка мрій. А ще до нас сьогодні завітав лелека. Приземлився тут на стовпі причепуритись. У нас їх досить багато. Вони часто сідають на дахи будинків, можуть гуляти по городах людей, підходять дуже близько, зовсім-зовсім не бояться, чудово розуміють, напевно, що тут їм ніхто шкоди не завдасть. А я повертаюсь в хату, час готувати сніданок. Кожного ранку він у нас різний, і сьогодні я вирішила приготувати таку лайт-версію старовинної української страви, як банош. Це відварена кукурузна крупа з бринзою та шкварками. Звісно, я її буду готувати не на сметані, як в автентичному гуцульському рецепті. Як на мене, то це дуже калорійна страва на сметані, тому у мене все простіше.
Відміряю неповну склянку крупи, у мене крупний помол. Додаю дві склянки води, додаю трохи солі. Краще дати менше, тому що у нас ще буде бринза, аби не пересолити. І ставимо на плиту на невеличкий вогонь, постійно помішуючи. Помішувати треба дуже обережно, тому що у цієї каші дуже буйний характер. Ось такої густоти кашка у нас має вийти. Не дуже рідка і не дуже густа, саме те, що треба. Додаю сюди трошки масла. У мене воно ось таке, це масло гхі. Купую у цієї компанії вже доволі давно, мені подобається. І мені здається, що саме в цю кашу саме топлене масло більш пасує. І поки масло розтопиться в каші, я тим часом підготую решту продуктів. Наріжу бринзу. Ми її купуємо у фермерському магазині. Дуже смачна, до речі. Мені дуже подобається. Нарізаємо пластівцями такими, а потім ще кубиками. Ось так має вийти. Насипаємо кашу в тарілку, присипаємо бринзою, трошки смаженої цибулі, в мене вже готова. І наш смачний сніданок готовий. Всім смачного! Наша слива в цьому році. Через весняні заморозки переважна більшість урожаю була втрачена, а те, що вижило, набуло просто гігантських розмірів. Дуже крупна слива. Ось подивіться, як персики. Вона дуже солодка і дуже ароматна. Щойно зібрала відерце. Помила та поставлю в кухні на стіл, щоб в будь-який момент можна було поласувати. А ще чоловік на місцевому ринку виручив дідуся і викупив у нього весь урожай персиків, який той мав. Я перебрала, відклала ті, що поїсти. Ось, до речі, абсолютно однакові за розміром з нашими сливами.
А решту обріжу і законсервую на зиму. Я думаю, пару баночок тут буде. Порізала скибочками. До речі, вийшло дуже небагато. Половина цієї трьохлітрової кастрюлі. А так як персик солодкий і я консервую з агар-агаром, то цукру я додаю зовсім небагато. Ось тут відміряла десь триста п'ятдесят, здається, так, десь триста п'ятдесят грамів. Додаю це все в персики, трохи стрясу і дам постояти кілька годин. Ось так поки у мене вийшло. Ось так виглядають персики, які я прокип'ятила десь орієнтовно хвилин п'ять. Я спробувала на смак, мені цукру тут вистачає. Єдине, що не вистачає трошки кислоти, і я буду додавати ось такий концентрований сік лайма. Додам столову ложку. А далі підготую агар-агар. Ось такий купую в інтернет-магазині «Банка спецій». Беру на свій смак десертну ложку з гарним чубчиком і додам води. Десь ось тільки половину цієї склянки добре розмішаю, щоб гарно розчинився агар. Ось так у мене виходить. І буду додавати в персики. А далі на невеличкий вогонь і постійно помішуючи, кип'ячу ще приблизно хвилин п'ять. Не відходжу нікуди, постійно помішую, аби не пригоріло. Банки, звісно, я підготувала заздалегідь. Заодно покажу вам, як в мене зберігається солодка консервація. Зверху звичайні півлітрові баночки, а тут іншого формату. Це полуниця, яку я закривала в цьому році вже, і з агаром, до речі. А це вишня без кісточки, теж з агаром, ось, як мармелад. Тут в мене ще купа пустих банок є.
І під гвинтові кришки, і під звичайні під ключ. Тут в мене компоти зберігаються. Це все ще минулорічні запаси. Персики і яблуки за личою. А тут, здається, це ожина і яблуко. А так я підготувала банки. Попередньо їх промила, як і кришки. Заливаю крутим окропом, накриваю кришками, і так вони в мене стоять кілька хвилин. Потім воду зливаю, і банки для консервації готові. І ось, власне, що в мене вийшло. Дві півлітрових баночки і ось така піалочка на, на пробу чоловіку. Він дуже любить солодке. Ось вже охолоджена версія. Добре тримає форму. Желе чи мармелад, я не знаю, як його назвати, але це доволі смачна заготовка на зиму. Дивлюсь зараз на ось цю частину нашого садочку. Це сонячна сторона, і вона мені на даний момент не дуже подобається. Я би хотіла, щоб вона більш яскраво виглядала. І поки не можу зрозуміти, що тут прибрати і що додати. Можливо, ви мені порадите. Власне, так ця територія виглядає всього лише рік. Ми не дуже вкладались сюди фінансово, не купували велику кількість рослин, хіба тільки лілії, іріси та півонії, які тут посаджені отак один між одним. Це те, що було тут на території, ми його просто розсадили. Ця територія дуже яскраво виглядає навесні та першу половину літа, коли тут квітують тюльпани, нарциси, іріси та півонії. А далі ось такий не дуже вигляд. Єдиним яскравим акцентом тут зараз є оця лілія, яка має пізнє квітування. І знову ж таки вона жовта. Хочу додати ще сюди лілій якихось інших кольорів і якісь, напевно, інші рослини. Ось ця клумба знаходиться майже постійно або в тіні, або в напівтіні. І зараз тут є трохи сонця, тому що я якраз в обід саме і знімаю. І вона мене влаштовує, тут поки все добре.
Ця клумба теж майже завжди тіньова, вона знаходиться під старою яблунею та ліщиною. Тут теж ніби все добре. І поки що в мене немає бажання тут щось переробляти. Тут у мене росте бруслина двох сортів іріси, лілії та самшит, який я підняла на штамбу і намагаюся зробити з нього кругленьку форму. Тут теж все добре і мені все подобається. Тож, поки єдина територія, яку я ще хотіла би вдосконалити, це ось ця. Вона досить вузенька, але хочу щось сюди, не знаю, додати чи пересадити. Підскажіть мені, будь ласка, тому що я поки ще маю дуже мало досвіду. А це одна з тих шістьох вусатих, хвостатих прикрас нашого двора. А це ще парочка. Це наш найстарший охоронець Ред, а ця мала дівчинка на ім'я Сенді. Поки чоловік поїхав по справах, вони тут його чекають. Вірні собаки. А тут решта наших абармотів. Цю руденьку дівчинку звати Мілка. Ось це найменша за габаритами Кнопка. А ось цей наймолодший за віком, але доволі великий за габаритами Чарлі.
А на цих прекрасних квітах я буду завершувати свій влог. Буду чекати від вас порад щодо своїх квітників, ваших лайків, коментарів. До нових зустрічей!